Людський вимір – соціальний проєкт, який впроваджується Міжнародною організацією з міграції та фінансування уряду Канади, нині впроваджується у 200 громадах України. Він вчить ефективному управлінню за допомогою даних та залучення громад. Прилуцька міська територіальна громада – одна з 10 громад Чернігівщини, яка теж бере участь у проєкті.
В рамках цього проєкту людського виміру передбачено, що громада Прилуцька буде мати можливість отримати грант до 7 тисяч доларів на закупівлю певного обладнання або техніки для того, щоб повністю або частково вирішити ту чи іншу проблему.
Днями у Прилуках відбувся черговий етап реалізації проєкту, а саме практичний – діалогова сесія, розповідає експерт проєкту Сергій Забара.
Діалогові сесії покладені на те, щоб визначити, на яку саме актуальну проблему громади хотілося б безпосередньо вплинути. Представники територіальної громади визначили свої актуальні проблеми, які стосуються громади, пропрацювали їх за експрес-методикою і зрозуміли, яким чином можна використовувати можливості для того, щоб цю проблему в громаді вирішити частково або повністю.
Ось ці 10 проблем, які прилучани, учасники проєкту, визначили найактуальнішими для міста ще на початковому етапі реалізації проєкту. На зараз перелік скоротився до двох пунктів.
Це низький рівень забезпечення, наприклад, різними протезними штуками, засобами для маломобільних груп для пересування, там тростини і подібне. Друга проблема стосувалася застарілої системи оповіщення.
За результатами діалогової сесії буде сформовано робочу групу, яка проведе дослідження у громаді, яке стосується певної проблематики. Робоча група наразі вже забезпечена технікою для проведення досліджень.
В рамках проекту Міжнародна організація з міграції для Прилуцької громади передала на міську раду 8 планшетів з сім-картами, а також ноутбук. Це обладнання необхідно буде для ініціативної групи, яке буде проводити опитування та напрацьовувати проектну заявку для того, щоб збирати та аналізувати дані і напрацьовувати майбутню інформацію. І, звичайно, вся ця техніка залишиться в громаді для майбутнього використання.
На основі досліджень громади буде сформовано грантові заявки, які в майбутньому можуть отримати фінансування.